Я довго думала, що мені до нього додати, щоб воно було максимально бридким. І тут я згадала про смердючий сир. Закинула його прямо в блендер разом із ванільним морозивом. О, який це був жахливий аромат! Але й цього було замало. Щоб зробити морозиво ще мерзеннішим, я прикрасила його риб'ячими головами. На мою думку, такий ріжок цілком може стати реквізитом для фільму жахів. Загалом смачного. Ема, може, ти мені допоможеш? Ну вже ні, давай якось сама. Треба закрити очі і думати про смачне. Як я й думала, це страшенно гидко. Але тепер це справа принципу. Я впораюся з цим безглуздим ріжком.
Hey, you!
Звідки вона має таку впевненість? Мене б точно знудило. Ой, здається, мене зараз вирве. Бідолашна.